Руслан Дейниченко, це виконавчий директор «СтопФейку», разом із нами. Пане Руслане, вітаємо.
Наші вітання.
Вітаю.
Окрім того іпсошного вкиду, який ми озвучили, що успішний успіх, захоплений Харків, всі масово здаються. Що ви ще спостерігаєте? Бо ми, як вимушені аналітики і знавці російської політики, їхньої там кухні, того, що вони намагаються пропагандувати, можемо сказати, що зараз знову на порядку денному у них з'явилося в пропаганда-шоу два міста – це Одеса і Херсон. Да, тобто ми от захопимо Харків, а потім одразу Одеса і Херсон. І це так само і ПСО для того, щоб знервувати людей, додати паніки, додати непевності. Що ще ви помітили?
Ну, між Харковом і Одесою, і Херсоном, і Миколаєвом ще є Суми. Тобто Суми вони теж захоплять обов'язково. І ви дійсно правильно вказали, що зараз у них там просто істерики, наскільки успішний успіх на Харківщині. І головне, для чого це все робиться. Як знов-таки ми бачили величезну медійну підготовку до цієї харківської операції, її постійно анонсували, роздмухували, що ось зараз, зараз ми будемо, зараз ми нападемо, що в принципі є не дуже типово для підготовки військових операцій. Але тим не менше, ця підготовка така інформаційна велася, і вона зараз продовжується і в телеграм-каналах, і в ЗМІ, і на телебаченні, і на ток-шоу, це все розказується. А, мені здається, що тут дуже важливий такий момент. Путіну потрібна якась перемога, потрібно перехопити ініціативу після того, як Сполучені Штати і деякі наші європейські партнери оголосили про великі пакети допомоги. Путіну треба глобально показати, що скільки б допомоги нам партнери не надавали, скільки б зброї не надавали, це ніяк не вплине на ситуацію на полі бою. І немає ніякого сенсу далі продовжувати війни, ми, війну. А ми бачимо дедалі оці от такі меседжі, які посилає Путін і в своїх виступах, і через своїх посіпак різних, про те, що він готовий на замороження конфлікту. Ми бачимо, як китайці нові плани всякі пропонують в регулюванні ситуації, але вони зводяться до одного – до замороження конфлікту на умовах Путіна. І Путін от цією операцією, мені здається, намагається показати насамперед американцям, що а, ні на які поступки він йти не збирається, і він хоче укласти угоду, але на своїх умовах.
Пане Руслане, інформаційно-психологічні спецоперації росіян, вони ж спрямовані не тільки на спробу посіяти зневіру і розкол, вони, в принципі, як на мене, стали дещо деградувати, тому що на їхніх ось цих пропагандистських ресурсах з посиланням на сайти одноденки, там якісь британські, кенійські і так далі, ну, відверта маячня от намагається тиражуватись абсолютно по всім їхнім медіаканалам. Про те, що там Зеленський вже готується знову втікати до Британії. Про те, що комари у Польщі українки відсмоктують жир і, і таким чином їх готують для того, щоб використовувати десь у зоні бойових дій. Я зараз не вигадав, це, це не результат діяльності мого мозку, це результат діяльності запаленого мозку пропагандистів. Бо це реальні офіційні їхні типу повідомлення. От деградація фейків, вона... Вона ситуативна і випадкова, от станом на сьогодні, тому що, ну, якісь, я не знаю, нероби їхні пропагандисти цим займатися почали. Чи це історія, яка, ну, має підґрунтя і видихається Russian пропаганда?
А, ну, я би не назвав це видихається. Вони працювали так, як і працюють, а, принаймні в кількості контенту, який вони створюють. І, ну, вони, їм здається, що вони досягають своїх результатів. От, звичайно, головний <laughs> результат для них – це отримати якісь замовлення від Кремля і от отримати якісь підряди на чи виготовлення, чи розповсюдження якоїсь дезінформації, якихось фейків. А ми бачимо, що дуже часто вони повторюють свої якісь старі заготовки, от, але є якісь і нові, знімають якісь реклами, реклам, рекламні ролики про Зеленського. Знов-таки ми бачимо цілу кампанію з дискредитації і президента, і, і про те, що після двадцять першого числа Зеленський начебто втрачає всю легітимність, і ми бачили, що навіть і минулого тижня було оголошено його в розшук і деяких українських політиків, і військово поставлених, і високопоставлених військових. Тому вони працюють, незважаючи на будь-які перипетії. Звичайно, третій рік брехати і видумувати щось нове – це важко, але тим не менше ми бачимо, от, наприклад, <laughs> я бачу, сьогодні з'явилася молитва, яку почали в українських пабліках розповсюджувати, щоб і закликають один одного поширювати цю молитву, моліться за Україну, там дуже складна ситуація на Харківському напрямку. І, але коли я почав шукати сам текст цієї молитви, яку начебто українці поширюють, то виявилося, що це текст, текст ще рік тому він був запозичений у вагнерівців. Це дуже велика частина молитви, це от з російських пабліків взята. І навіть слово «Суми» з, два, з двома М пишеться. Тобто це така от вказівка на те, що це явно молитва придумана була десь в Росії.
Пане Руслане, а чого нам чекати ще далі, от якщо спрогнозувати? Бо розуміємо, що рекордні гроші цього року були виділені, зокрема, і на російську пропаганду. Розуміємо, що людям потрібно відпрацьовувати зароблене або асигноване, але тим не менше, з владою зрозуміло, нелегітимна. Е, мобілізація так само буде в топах. А що ще? Мене цікавить, знаєте, от коли минулого разу вони енергетичний терор влаштували нам двадцять другий двадцять третій рік зима, тоді була масова історія, а чого мені не видали генератор, а чого мене не забезпечили світлом, а чого на сусідній вулиці є дві години, а у мене там півтори і так далі. Це ми теж побачимо, чи буде щось інше?
Ну, я думаю, якщо почнуться якісь графіки відключення, то ми знову побачимо історії про те, що десь світло виключають довше, десь менше, що це начебто на Західній Україні світло виключають менше, бо о, туди віддають, а в російськомовних регіонах начебто а, це їх так, таким чином наказують. Тобто будуть спроби і на, на будь-яких ситуаціях, чи що би не було на фронті, що би не було в тилу, а росіяни прагнуть використовувати будь-які ситуації собі на користь. Що би не сталося, вони будуть розказувати про перемоги на фронті. А що би не сталося в, з нашою енергетикою, будуть відключення, не будуть відключення, вони теж на цьому будуть грати, і до цього треба готуватися. Так само, як готуватися до захисту об'єктів енергетики, для того, щоб цих відключень не було, так само треба готуватися до інформаційних спецоперацій Кремля, тому що вони є, були і будуть.
Скажіть, щеплення від російської пропаганди, воно, очевидно, у українців дещо краще, аніж у наших друзів там з інших країн Європейського Союзу. І от є частина фейків, які спрямовані якраз таки на країни Є С, на кшталт от в Україні переслідують християн, конфлікт в Україні, от саме так, конфлікт в Україні без допомоги Заходу завершиться за два тижні. І тут посилання прямо на Борреля, тільки маніпуляція, знову ж таки, вчергово була рашистами використана. А наскільки сьогодні ефективним є щеплення європейців від тих фейків, які розповсюджують в їхньому інформаційному просторі, на сайтах-одноденках, які зареєстровані на європейських доменах?
Ну, звичайно, у українців імунітет набагато кращий, набагато сильніший, бо ми довше а, випробовуємо на, на собі от ці всі зусилля російських пропагандистів. А щодо європейських країн, залежить від самої країни. А, ми розуміємо, що є країни, де впливи російські більші, Болгарія, Сербія, Угорщина.
Там, де є великі російськ-, російські і російськомовні громади, Німеччина, Австрія, там теж великі можуть бути впливи російської пропаганди, і там, де є впливові проросійські політичні партії, які мають владу, там теж росіянам працювати простіше, бо всі ці наративи, які вони розповсюджують, вони лягають на місцевий якийсь ґрунт. Для чого нам, європейцям, витрачати свої гроші на те, щоб допомагати Україні? Давайте краще помиримося з Росією, нехай Україна буде сферою впливу Росії, а ми будемо витрачати гроші платників податків на те, щоб підвищити там зарплати, пенсії і так далі, вирішувати якісь соціальні проблеми. Тому росіяни працюють із європейцями і особливо з тими країнами, де у них сильні позиції, де у них є якісь такі впливові партнери, через яких вони можуть розповсюджувати свою пропаганду і схиляти до угодовства з Росією, схиляти до того, щоб здати Україну або блокувати спільні зусилля європейців щодо допомоги Україні, щоб ці пакети допомоги надходили якомога пізніше або взагалі не надходили, щоб вся ця допомога тонула в якихось безплідних дискусіях.
Пане Руслане, а як щодо складнощів перекладу, перекладу, пробачте, складнощів перекладу. М-м, китайці, останній приклад, пишуть один текст, росіяни перекладають його зовсім інакшим. У китайців він, у Пекіна він абсолютно нейтральний, були, забули, а у Москви він були і здобули. Колись взагалі на дипломатичному рівні є реакція або була реакція, чи відслідковували ви на те, що, панове, ви неправильно трактуєте, або ви неправильно...
Брехуни.
Ну, так не можна казати на дипломатичному рівні. Чи можна, пане Руслан?
А, ну, якщо така реакція і була, то вона була, можливо, не публічною. В публічну площину а, росіяни і китайці намагаються один одного не критикувати, не робити якісь зауваження. Вони навпаки всіляко демонструють, що вони партнери. І хоча Китай е, каже, що не надає Росії якоїсь військової допомоги, але тим не менше дії Китаю свідчать про те, що в, ну, в цьому конфлікті, на жаль, ця країна на боці Росії. Ми бачимо, що і китайська пропаганда, китайські державні ЗМІ висвітлюють події в Україні з, ну, тієї фактично точкою, точки зору, що і росіяни. Фактично, слово в слово, іноді російські, китайські статті повторюють повідомлення російських державних ЗМІ, ТАСС, РІА Новості. Іноді навіть складається враження, що в китайських ЗМІ, російськомовних китайських ЗМІ працюють співробітники того ж ТАСС чи РІА Новості, тому що, скажімо, твіти слово в слово повторюють один одного, навіть без якогось цитування, а просто копі-пейст, копіюють і розповсюджують.
Щодо українських повідомлень такої практики ми не бачили.
Скажіть, от в цій ІПСО-боротьбі, так, враховуючи те, що країна фейк годує фейками і своє населення вже скільки років, і вони, мабуть, ну, просто звикли та, оте от споживати. А як не протидіяти, а атакувати ворога у відповідь? Фейками теж стосовно їхнього там військово-політичного керівництва? Тому що практика перших декількох місяців повномасштабного вторгнення показала, що правда на тих не працює. На отих сто сорок мільйонів матрьошок правда не працює.
Ну, не знаю, мені здається, що найкраще впливати на свідомість росіян будуть не фейки з нашого боку, а Storm Shadow і Атакамси, які будуть прилітати по військових об'єктах в Росії. І це ті, або наші дрони, які будуть вражати нафтопереробні заводи десь глибоко в тилу. Тобто це ті речі, які від росіян не приховаєш, і це ті речі, які будуть підривати риторику і слова російського керівництва Кремля про те, що спецоперація так звана іде по плану. От, бо вона не може йти по плану, якщо на третій рік війни, замість того, щоб брати Київ, росіяни захи- намагаються захистити свої нафтопереробні заводи, об'єкти енергетики і намагаються захистити свої міста, які до двадцять другого року жодного разу ніколи не були під нападом е, з боку України. Тому, мені здається, оця інформація і от те, щоб росіяни відчули, що вони в цій війні не глядачі, які дивляться якийсь футбольний поєдинок чи дивляться Євробачення і вболівають за своїх, а вони такі ж самі гравці, і вони так само можуть страждати від цієї війни. І для того, щоб зупинити ці страждання, треба ухвалювати якісь рішення. Мені здається, це буде найбільш ефективною відповіддю на російську пропаганду, яка впливає на самих російських громадян.
Величезне вам спасибі. Пан Руслан Дейниченко був із нами, виконавчий директор StopFake.
Дякуємо.